Це для мене було випадковістю. Я хотіла бути вчителем історії.
Не дарма ти в червоній рамочці.
І
Вийшла на роботу, коли мені було шість місяців.
коли тобі було шість місяців,
Ой, боже. Коли сину було шість місяців. Стоп. Нормально я там сказала, да?
так, Олена, все гарно. А ти не в мене питаєш?
А там нормально, що я оце ляпнула, що...
Добре. А, та нормально, що?
Да? Все, ну, окей. Так, ну що, правда, правда, що є, то є.
М, мгм. Підожди. Зараз буде, я сама собі скажу.
Ну так, а...
Е, і так, так, слухаю.
Говори, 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 заверши свою думку.
Говорю, говорю.
<laughs> Стоп. <laughs> Ото розхвалила. Боже, ми пару років назад так на це плювалися. <laughs> На цю логопедію в Ж Д У.
Боже мій, я, я не оч-, я не очікувала від себе, що я це скажу.
Знаєш чого? Того, що там...
Ще, знаєш, я свій універ закопала. Навчайтесь, чорнобриві, та не з москалями.